У Кривому Розі з шістнадцятого жовтня стартувала четверта у цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Впродовж неї пакунки від влади міста та Ради оборони отримують сорок п'ять тисяч родин з двадцяти п'яти пільгових категорій, з яких трохи більше трьох тисяч – мешканці саме Інгулецького району. Серед тих, хто вже отримав свій пакунок, і пані Валентина.
Це непогана допомога тут і олія, навірно, якась крупа, і макарони, мука. Це все допомога. Пенсіонерам це дуже важить багато, то що сам пенсіонер на таку мізерну пенсію, що зараз получають, не зможе купити всього. І це погана, непогана допомога. Спасибо.
Не вперше допомогу від міста отримує і Геннадій, який розповідає, що він відноситься до пільгової категорії так званих чорнобильців і завжди відчуває від міської влади особливу турботу та увагу.
Постоянно нас.
Постійно нас, чорнобильців, шанують, дуже часто нам допомагають. Як міська рада, так й імпортні товари ми отримували. Дуже дякуємо за це. Зараз усім дуже складно, й ми – це не виключення. Дуже допомагає.
В Інгулецькому районі відкриті не тільки стаціонарні пункти видачі. Так само для пільговиків, які мешкають у віддалених районах, організували виїзне обслуговування. Один з таких виїзних пунктів знаходиться у селі Зелене на базі сто першої гімназії. Наразі за три доби продуктові набори вже отримали більш ніж тисячі мешканців району. Також соцпрацівники забезпечують адресну доставку пакунків для маломобільних містян. А на кожному з пунктів видачі для дотримання правил безпеки відвідувачів функціонує укриття, що дуже важливо у наш неспокійний час.
Криворізька міська рада продовжує видавати в період дії воєнного стану продуктові набори незахищеним слоям населення. Ми за четверту хвилю плануємо видати три тисячі двісті шістдесят три продуктових набори. Мешканці цих категорій можуть приходити з картою криворіжця, або якщо не, немає її, то з документами, підтверджуючи особу. Також на кожному пункті видачі є на плакаті розположення місця ближайшого укриття, то під час повітряної тривоги пункти зачиняються, не працюють.
Протягом четвертої хвилі видачі наборів у Інгулецькому районі працюватимуть два стаціонарні пункти за адресою проспект Перемоги сорок п'ять та на базі Палацу культури Південний. Вони будуть відкриті щодня, крім неділі, з восьмої ранку до п'ятнадцятої. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.